Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин big green крапка com крапка ua. Так як в моді зараз гіроскутери, моноколеса, сігвеї, а також інші електричні засоби пересування на електромоторах, і незабаром у людей постане питання заміни акумулятора, BeGreen вирішив провести тест високострумних літій-іонних акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, які використовуються при виготовленні або ж перепакуванні акумуляторів електричних засобів пересування. Чому високострумний акумулятор? Тому що прості акумулятори ноутбучні вісімнадцять шістсот п'ятдесят постійно не зможуть видавати високих струмів, які потрібні для електромоторів. Середнє навантаження електромотора від п'яти до десяти ампер піку, тому звичайні акумулятори швидко вийдуть з ладу при такому навантаженні. Ми проведемо тест високострумних акумуляторів, які є в продажі в нашому магазині. У нас є блок навантаження, амперметр та вольтметр, градусник заміри температури акумулятора. Сам акумулятор буде тестуватися на, на відстані два метри від нас, адже при високих струмах існує ризик вибуху акумулятора. Якщо температура піднімається більше шістдесяти градусів, це критичний поріг акумулятора. Тому наша задача буде зрозуміти, який максимальний імпульсний струм зможе віддати акумулятор та які критичні пороги сили струму для кожного з акумуляторів. Так, акумулятор Lishen ел ер вісімнадцять шістсот, вісімнадцять шістдесят п'ять ес жі. Виробник вказав, що це є акумулятор з ємністю дві тисячі шістсот міліампер годин. Значить, він є п'ять С. Значить, максимальний струм віддачі тринадцять ампер. Наш тест на iMax показав дві тисячі чотириста сімдесят чотири міліампера годин при розряді в один ампер до трьох вольт. Хочу відмітити цей акумулятор тим, що до три і чотири вольта на iMax він віддав фактично дев'яносто відсотків ємності. Тому по ватах в нього дуже хороший показник. Так, тепер будемо його грузити нашими нагрузками. Як бачимо, акумулятор повністю заряджений. Грузимо його на пік. Так, віддав нам тридцять ампер. Дуже добре тримає пікові струми. Зменшив навантаження до чотирнадцяти ампер.
Як ми бачимо, при навантаженні чотирнадцять ампер температура на ньому росте. В принципі, це ще не критична температура. Бренд Lishen на даний момент вже відомий по цілому світу. Йому довіряють. Даний акумулятор ідеально підійде для дрелів, шуруповертів, а також при імпульсній струмовіддачі тридцять ампер і для електронної сигарети.
Акумулятор по температурі вже майже стабілізувався. Скинемо ще навантаження до десяти ампер. Показники, в принципі, схожі з акумулятором від бренду Z H New Energy. Дуже схожі. Хороша струмовіддача.
Надіємося, що по температурі він уже стабілізується. Ми бачимо, що по температурі фактично даний акумулятор уже стабілізувався. Все, дякую за увагу.